Подивитися на об'єкт.
Я... Е, секунду.
За дві хвилини тебе наберу зараз, що зробити.
Мені треба начальство.
Дзвоніть. Дзвоніть, ми будемо подивитися.
Не маю права.
Хто ви є?
Охорона, не маю права.
Покажіть документи на охорону.
Секунду, зараз виясниться.
Покажіть документи на охорону. Ходіть сюди.
С... Чекай.
Ходіть сюди.
Та ви сюди. Та чекай. Бля.
Заходьте.
Та не при...
Я журналіст.
Заходьте.
Я розумію.
Я можу показати посвідчення.
Ми зараз будемо всі викликати поліцію і будемо.
Секунду.
Я журналіст, ви не маєте права мене сюди пускати.
Так, секунду.
Йдемо.
Ходіть, ходи.
Та куди ти маєш? Ні, спочатку я по вам зараз.
Все?
Прошу покинути об'єкт.
На якій підставі?
Я вас культурно прошу.
На якій підставі?
Ви посторонніх осіб не має тут бути.
А ви хто такий?
Охорона.
Покажіть посвідчення охорони.
Богдан Степанович. Алло. Зараз приїде територія.
Чого ви мене не пускаєте?
Робочі продягаються.
Е, які робочі? Кому належить це приміщення?
Які? Зараз приїде начальство, все вам пояснить.
Ви як охорона? Я депутат міської ради Тарас Чолій. Маємо кілька будівель, маємо паркан і не маємо на об'єкті жодних документів. Хто? Маємо охорону, яка не знає, що охороняє, бо документів не представили. І станом на сьогодні ми бачимо зруйнований дах, тобто всі покрівлі, перекриття одної з будівель. Тобто попередньо звертався як депутат міської ради, щоб дали Пояснення, що тут відбувається, дали, але жодного дозволу на початок будівельних робіт тут немає. А станом на сьогодні це навіть не будівництво, це просто йде руйнація того, що є.
Ну, якщо це неправомірно, значить це є злочин. Тоді потрібно слідчу оперативну групу, щоб то все зафіксувало.
І дивіться, ще такий момент.
Так.
Я являюсь журналістом видання «Наша Галичина». Значить, ця людина в чорному вчиняла злочин. Ось, це кримінальний злочин, вона протидіяла моїй журналістській діяльності. Це зафіксовано в тому числі на відео.
Угу.
Чи ви можете вияснити, хто ця людина і чому вона вчиняла цей злочин?
Що саме вона вам заподіяла?
Вона перешкоджала заходити в приміщення, в яке в неї немає повноважень мене зупиняти.
Територію.
Ага.
Що тут приміщення? На територію.
На територію, так.
Доброго дня. Можете представитись, хто ви є і чому ви тут знаходитесь?
Охорона Леонід Юрійович.
Так.
Охорона, охорона.
Охорона чого?
Даного об'єкту.
Хто власник даного об'єкту?
Е, Прошу.
Ви працюєте від охоронної фірми, так?
Це фірма Мальва.
У вас є посвідчення охоронця?
Ніяк ні. Немає.
Чому немає?
Нічого не видано.
Як не видали?
Зараз приїдемо, я особисто начальство.
Якщо не видали вам посвідчення, значить ви ніякий не охоронник.
Ну це навіть не охорона, це скоріш всього, ну, дежурний, не дежурний.
Як? Нема такого поняття дежурний.
І не мати на об'єкті жодного документу, тримати на об'єкті людей, які не мають стосунку до того об'єкту, жодного юридично обґрунтованого. Ну, ну можна все зрозуміти, ну але. Цей колишній кольоровий завод.
Я юрист Богдан Ковальський.
О, дуже добре. А ви хто?
Директор фірми П П «Львівдах».
Як?
П П «Львівдах».
А ви?
Я не даю дозволу вам на зйомку, будь
Як?
Виконавець робіт.
ласка, не знімайте.
А ми, ми не потребуємо дозволу, щоб вас знімати.
Ви знаходитеся на об'єкті, який охороняється.
На чим?
Я є журналіст видання «Наша Галичина».
Дуже приємно.
Ви не маєте права мені забороняти зйомку.
Чим охороняється?
Добре.
Ким охороняється?
Охороняється нашою, нашою охороною.
Прошу показати документи на охорону.
Прошу звернутися в письмовому вигляді, зробіть депутатський запит, ви отримаєте всю офіційну інформацію.
Не перепрошую, перебування цих людей на об'єкті має бути регламентовано відповідними документами. Якщо документів немає, то ви всі тут перебуваєте незаконно так само.
А ви? А ви?
Я абсолютно, я і депутат.
Це є земля міста.
Це є земля міста. І цей хідник, який ви загородили, по ньому ходять містяни, а ви зараз його загородили. І ви, і ви зруйнували.
Ну, є, є дозвіл, є дозвіл, дозвіл, є дозвіл на реконструкцію.
Який дозвіл? Прошу документ. Давайте по, давайте по кожному пункту
Де?
Покажіть, покажіть
документ.
Є дозвіл на
По кожному, по
титульну сторінку.
встановлюється
кожному.
кожному якому самому слові.
По процедурі. Ну, поч...
По, по процедурі звернетеся, звернетеся в письмовому вигляді і ви все
починаємо з паркану. Ми звертаємо.
Ми пишемо заяву про злочин в письмовому вигляді.
отримаєте.
Зараз.
Питань нема, та пишіть хоч про два.
Так.
Який злочин?
Руйнування будинку.
Якого руйнування?
Без дозвільних документів.
Добре, докажете.
Знятий дах, зруйновані несучі стіни.
Добре, добре, пишіть. Пишіть.
Показуйте документи.
Дайте титул.
Це є дозвіл на влаштування будівельного майданчика. Дозвіл на руйнування будинку, прошу.
На реконструкцію.
Якщо вас ніхто не викликав.
Я не знаю, що відбулося. Люди зайшли на територію.
Яку?
На яку?
Це територія міста. Будівельний паспорт
Знається, ведеться реконструкція, будівельний
Так, так,
обов'язково.
паспорт будівельного об'єкту.
так.
Його зараз немає.
Скільки вже тут?
Пліт знаходиться.
Дозвіл на порушення благоустрою виданий Галицькою райадміністрацією.
Так, скільки у вас же цей пліт знаходиться, огородження? Десь два тижні, правильно?
Дозвіл оренди землі, містобудівні умови і обмеження.
Це облаштування будівельного майданчика. І тут триває, і тут триває процес.
Ну, ми бачимо, що зараз тут, ну, зараз тут вже дивіться, там знятий дах, ми бачимо.
Це реконструкція ведеться.
Ну ви також маєте мати, мати паспорт, що об'єкт йде під реконструкцію, має бути
Де дозвільні документи на реконструкцію?
А скажіть, будь ласка, можна питання?
паспорт об'єкту, правильно?
Е, значить, реконструкція, яка там відбулася, і руйнація стін, це ви зробили?
Це реконструкція проводиться.
Хто її зробив?
Тобто тут...
Я не зобов'язаний вам тут зараз відповідати на будь-які інші питання.
А чому? Ну ви ж представляєте якусь фірму.
Я ж вам ще раз говорю, я відповідати на ваші питання відмовляюся.
Ну то чому ви приїхали?
Чому ви приїхали?
Якщо ви не прийшли відповідати на запитання.
Я вас хочу запитати, що ви тут робите? Ви
Ми вам
Дивіться.
офіційно...
сказали, що
Прошу вас офіційно звернутися.
ми
Всі мої слова.
До мене, до мене, як до
звертаємося зараз офіційно.
Все.
журналіста, надійшла інформація, що тут невідомі люди руйнують будинок, який, в принципі, не можна чіпати.
Я вам сказав все. Я вам дав відповідь.
Покажіть тих людей. Хто, хто, хто бігає і руйнує будинок?
Ми, ми, ми вам завтра їх приведемо тут сотку.
Добре, добре, прошу привезти.
А ви хочете їм погрожувати чи
Я
Скільки вже квартир
як?
не хочу, це ви погрожуєте.
за сьогодні продав?
Ні, ну ви ж кажете покажи,
А скільки вже квартир продали будинку?
Ні, покажіть, ви кажете, люди руйнують.
показати цих людей. Ну, у мене є інформація.
Люди руйнують, які люди?
Сьогодні тисяча чотириста доларів за метр квартири.
Де?
Ну, я тільки що перед тим зняв е, руйнацію будинку на другому поверсі, все зафіксував на камеру.
Відкритих джерелах.
Юрист. Ви що ваш юрист? Ви бачите все.
Знаємо, документи ви не демонструєте.
Зараз буде слідчо-оперативна група, вони все зафіксують. Руйнування, демонтаж даху, демонтаж внутрішніх стін зафіксують. Ми оформимо заяву про правопорушення. Нема питань.
Привезли якісь документи, які е, легітимізують його перебування.
Ви офіційно до мене зверніться, я вам буду давати всі відповіді. Я своє слово сказав.
Дивіться, я не, дивіться, я не уповноважений, бо тому що це є, це не є ваше власне приміщення.
Я не зобов'язаний зараз, я не зобов'язаний зараз тут перед вами розповідати.
І... Тобто, фактично, ця людина е, тут знаходилася незаконно, правильно?
Це ваша думка, це ваша думка.
Чому незаконно? Це ваша думка.
Ви не нав'язуєте свої думки.
Та це не моя думка, я по факту говорю.
Ну ви даєте питання і ви по факту відповідаєте.
Дивіться, ви казали, що вони мають привезти документи, правильно?
Я казав, приїде моє начальство, і я за документ.
І привезе документи, які е, е, вкажуть, що ви тут легітимно знаходились, правильно?
Я, по- я сказав, приїде моє особисте начальство і пояснить ситуацію.
Ну, тобто ви е, заперечуєте то, що от вони зараз мають показати якісь документи, так?
Я нічого не стверджую, я нічого не заперечую.
Ви можете показати якусь угоду е, вашу з цими людьми про те, що ви можете здійснювати тут охоронні функції?
Наразі не можу.
Чому?
При собі їх немає.
А хто має?
То покажіть документи, які легітимізують ваше тут перебування зараз. Оцей бікборд?
Не цей бікборд, це є чорновик.
Ну так покажіть. Покажіть договір на початок робіт, покажіть, на яких основах ви працюєте з власником будівлі. Покажіть.
Декларацію зараз вам покажу.
Ну так покажіть.
Я вам сказав, що вам зараз покажу, значить покажу.
Ну так ми чекаємо.
Чекайте. Ну чекайте.
ю ей?
Так, давай прокручу.
Це ре- реально шість шість поверх.
О. Тут же продається житло, стартова ціна тисяча чотириста американських доларів
О, офіс.
Покажи цей.
за метр квадратний.
І це перший, другий, третій, четвертий,
І пішов текст.
Угу.
п'ятий і мансардний шостий.
А адреса?
О, вже є.
Ага, пише Чайковського.
Чайковського. То адреси ще нема, бо вони, напевно. О.
Доброго дня.
Доброго дня.
Що тут відбувається?
Поступила представник міськради, депутат.
Депутат міської ради Тарас Чолій.
Так.
Це ви
Тут незаконне будівництво, у людей немає документів на будівництво. У них є документи то, що на огородження, на, на підготовчі роботи. Але оскільки підготовчі роботи тут не проводяться, проводяться будівельні зараз дах зняли, тут вже, як сказати вам.
Ні, вони представляються, ніби є юрист фірми, є підрядник, який не має документів на, ну, фактично на підряд.
Хтось підрядником, хтось
І, ну, а станом на сьогодні вже проводяться і шахрайські дії самим забудовником, тому що на сайті Real Estate Львів вже продається тут житло. Вже визначена ціна, поверховість і всі інші речі. Тобто без документів ведеться.
Дивіться, а дана будівля є якби пам'яткою архітектури?
Вона не є пам'яткою архітектури офіційно, але вона є, вона є в ареалі, на яку в межах історичного ареалу, на яку поширюється пам'яткоохоронне законодавство.
в межах історичного ареалу.
Тобто будь-які роботи тут мали би бути е, офіційні, погоджені на громадських слуханнях, мав би бути цей проект затверджений, мав би бути паспорт об'єкту, ну все як передбачає закон.
Можеш підсвітити ліхтариком?
Прошу ознайомтеся, але копії давати я не хотів би звернутися письмово, я вам надам письмово. Тут зараз вже вісімнадцять нуль п'ять, робота в офісі закінчилася, ми не можемо зараз вам назбирати всіх працівників, які би могли там якісь певні дії вам допомогти, чи ви щось хочете робити, чи не хочете. Ви собі зафіксуйте все відповідно до своїх повноважень, та прошу.
Зараз зафіксую.
А там завтра буде день, будемо працювати завтра. Ми не виставляли жодних, жодних об'яв і жодних, жодних якихось акцій не робили.
Ну, а ви, ну, а ви розумієте, що хто, хто це може робити?
Це може робити будь-який громадянин, який може піти собі в газету, дати об'яву.
Любий, так? Любий може, може, може продавати е, в цій
Це маклери роблять.
Ні,
власності маклери, так?
Ну, а хто, а хто в житті тим займається?
ну, то ми дорослі люди, ну ми не можемо, ну,
Зараз я відфотографую, покажу вам.
Дозвіл на порушення благоустрою. Паспорт об'єкту. Декларація є тільки першим з них. Загалом їх би мало бути на об'єкті чотири.
Є ще районною, є ще районна адміністрація дала дозвіл на будмайданчик. Є документи, ну нащо так? Того нема, того нема. Робити крики, шуми. Для чого?
Ви можете провести розслідування і встановити, чи законно таку декларацію, якщо вона дійсно видавалася, чи законно вона видана в обхід закону, який забороняє руйнування будинку, який є в зоні історичного ареалу.
Так, у нас буде, дивіться. Так, е, дивіться,
Ви заяву пишете?
Так, пишемо.
поступив виклик на сто два, зараз людина напише заяву, ми проведемо зовнішній огляд місця події і буде проводитись досудове розслідування по даному факту.
Давайте. Так, будемо.
І в подальшому досудове розслідування буде.
Дозвольте, я, ви отримаєте під час письмового звернення.
Дякую.
Прошу.
От, і під час досудового розслідування буде прийнято рішення на рахунок е, цих будівельних робіт, які були зараз здійснені.
А скільки буде тривати орієнтовно е, ваша експертиза цього процесу?
Ну, дивіться, цього я вам точно повідомити не можу. Це може бути, наприклад, заява буде зареєстрована на протязі двадцяти чотирьох годин в єдиному реєстрі досудових розслідувань.
Місце народження чи місце проживання?
Зрозуміло.
Для того, щоб визнати, що дана будівля є архітектурною пам'яткою, вона має бути зареєстрована в Національному реєстрі України, не в рішенні Львівської міської ради, а відповідно до закону в Державному реєстрі пам'яток України, тобто в Державному національному реєстрі, а не в Львівському.
Ваш номер телефону.
Тобто, фактично, ви рішення Львівської міської ради не вважаєте офіційним документом, який регламентує такі моменти, так?
Це не я вважаю, це вважає чинне законодавство України. Читайте чинне законодавство, пане журналіст, і ви все будете знати. Дякую.